Сфера кохання, стосунків, сфера роботи, кар'єри і сфера здоров'я, самопочуття. Що очікує тебе вже цієї осені? Що осінь принесе тобі в цих трьох сферах? Став лайк і дивись на карти. Сфера кохання, сфера роботи, кар'єри, здоров'я, самопочуття. Що приготувала осінь тобі? Кохання. Будеш, о, будеш битися за своє кохання або будеш відстоювати власні межі. Е, в коханні, як на полі бою. Це може бути якісь пристрасні стосунки або стосунки, в яких ти маєш відстоювати себе, свою власну гідність або свої почуття. Це буде щось неймовірне, і ти будеш показувати, яка ти насправді. А, так, кар'єра, робота, все чудово, десятка кубків. На роботі, як вдома, все знайомо, все комфортно, все прекрасно. Паж кубків, самопочуття, здоров'я, як у е, дитини. Все функціонує, почуття чудово, е, енергії море, все прекрасно. Обов'язково постав плюс, якщо згодна. І обов'язково підписуйся, щоб знати, що в тебе буде відбуватися незабаром. Завтра, через тиждень, через місяць, через два місяці і так далі. Підписуйся.